Літнє сонце радісно виграє на полірованій поверхні новеньких електровелосипедів. Ось вони урочисто вишикувались на подвір'ї Кременчуцької районної лікарні. Очікують зустрічі із новими господарями, працівниками сільської медицини району. А вони й не забарилися, з цікавістю оглядають обнови, а дехто навіть зважився спробувати покерувати сучасним механізмом.
Це буде прекрасно. Моя думка, що е, люди, які на них будуть їздити, вони будуть задоволені.
Юрій – працівник амбулаторії сімейної медицини села Нова Знам'янка Кременчуцького району. Чоловік із задоволенням проїхав коло на новенькому велосипеді. Каже, електротранспорт буде безцінним помічником у роботі, адже двом медичним працівникам їхньої амбулаторії доводиться обслуговувати на виїздах усе населення села.
Село десь, якщо брати з одного кінця до другого, примерно десять кілометрів длина його. Тобто, самі розумієте, обходитися ногами за день дуже тяжело. А так з цим, з цим транспортом буде набагато легше і проще. І визова набагато швидше будуть обслуговуватися, і люди будуть довольні.
Десять новеньких електровелосипедів – це подарунок народного депутата України Костянтина Жеваго працівникам амбулаторій сімейної медицини та ФАПів свого виборчого сто п'ятдесятого округу з нагоди професійного свята.
Я хочу від Костянтина Валентиновича щиро привітати людей, які своєю щоденною працею приносять людям здоров'я, радість, лікують людей, доглядають за дітками і не незважаючи ні на яку погоду, ні на природні катаклізми різні, вони завжди спішать на допомогу людям. Тому я думаю, що ці сьогодні подаровані велосипеди, електро, електровелосипеди будуть одним із таких вагомих подарунків для сільського медика.
Костянтин Жеваго оголосив дві тисячі сімнадцятий рік у своєму виборчому окрузі роком сільської медицини, тож особлива увага парламентаря нині направлена на оновлення матеріально-технічної бази лікувальних закладів. Днями було відкрито нове приміщення амбулаторії сімейної медицини села Кам'яні Потоки Кременчуцького району. Наразі завершується капітальний ремонт приміщення майбутнього кабінету У З Д Кременчуцької районної лікарні. Щоб встановити отриманий лікарнею за міжнародним грантом У З Д-апарат, закладу необхідно було підготувати приміщення, яке відповідає усім вимогам СНІП та Д Б Н.
Вимоги, які потрібно було виконати для того, щоб цей апарат працював по, по правилах, по правилах, в першу чергу, медичних наших вимогах. Це кімната не менше двадцяти квадратних метрів, це освітлення, це оздоблення. Ну і коли туди заходить апарат за сімсот тисяч гривень та ще подарований, безумовно хотілося, щоб були і гарні двері, щоб була і захист вікна. Я особисто вдячна ну, любій людині, любому благодійнику, але коли цей благодійник іде з таким вагомим внеском, з такими знаковими питаннями, ну це дуже приємно. А якщо це напередодні свята, то це приємно Ну, сторицею, ще набагато більше.
Протягом дві тисячі сімнадцятого року медичні працівники Кременчуччини отримують ще чимало приємних подарунків від Костянтина Жеваго. Невдовзі сільські фельдшери району одержать ще й медичні сумки з повним набором ліків для надання невідкладної допомоги. Далі на черзі ремонт у Потоківській амбулаторії сімейної медицини.
Ми будемо міняти вікна у Потоківській амбулаторії загальної практики сімейної медицини, утеплювати там десь до сорока вікон. От, плануємо, будемо продовжувати ремонти і забезпечення медичними, ну, медичними інструментами сільських амбулаторій до кінця року. Я думаю, у нас буде ще дуже вагомий вклад для кожного.
Співпрацювати із Костянтином Жеваго – одне задоволення, говорить голова Кременчуцької районної адміністрації Андрій Безкоровайний. Адже завжди можна розраховувати на підтримку парламентаря у вирішенні будь-якої нагальної проблеми району.
Я спілкуюся з Константином Валентиновичем, я спілкуюся з керівниками Єристовського і Білановського Г З К. В тісній співпраці ми працюємо з Хімічем Юрієм Віталійовичем, з Горошком Миколою Петровичем. Тобто постійно вони держать на контролі і всі-всі проблеми, які є можливість реально вирішити, вони завжди йдуть на зустріч і вирішують. Ми завжди знаємо, що поруч з нами є надійний друг, надійний товариш, це компанія «Феррекспо», яка завжди оказує підтримку нашому району і не, не тільки медичним закладам, а також закладам освіти.
Вартість новопридбаних електровелосипедів – сто сорок тисяч гривень. Та це тільки мала частка від загального обсягу благодійної допомоги, яку планує надати впродовж дві тисячі сімнадцятого року Костянтин Жеваго мешканцям Кременчуччини. Загалом на галузь охорони здоров'я району буде витрачено понад мільйон гривень.